Одночасно, але не співпадаємо зразу.
Поїж, коню, зеленою травку, поїж, коню, зеленою.
Чорнобильдорф – це археологічна опера. Туди входить археологічний музей, туди входить віртуальна опера і туди входить безпосередньо перформанс.
Рік назад ми потрапили в Цвентендорф ан дер Донау, таке австрійське місце на березі Дунаю, де дослідили таку атомну станцію, яка була побудована в 78-му році і не відкрилась через протести екологів. І це для нас вона виглядала такою антитезою Чорнобилю. І ми поєднали ці два топоніми Чорнобильдорф і почали працювати над археологією майбутнього постапокаліпсису.
В рамках грантової програми міжнародної співпраці ми прагнемо підтримати ті проекти, в яких є оригінальна ідея, вони створюють новий культурний продукт і вони є результатом співпраці української культурної інституції і європейського партнера.
Грант House of Europe – це перші гроші, які ми отримали, і це половина бюджету. І потім цей грант нам допоміг отримати грант УКФ і вже розвинути це в такий, масштабний багаторівневий проєкт.
We decided to make a co-production about this phenomenon of two different power plants and their history. And of course, as always, this music theater work developed in a very fine way. We are the partner in Austria of this production. The running or the leading partner for this work is, of course, the ensemble Nova Opera.
Це такий умовно величезний всесвіт, постапокаліптична історія про там наступне тисячоліття, грубо кажучи, на руїнах атомних станцій зібрались люди. І от у нас в цій опері мене найбільше надихає фантазія на тему, що би було, якби зникла цивілізація і залишились якісь фрагменти людей.
Ця кімната антропологічного музею присвячена Чорнобильдорфському кодексу, і тут в центрі Чорнобильдорфська музична система, вона повністю мікротональна, і по цій системі у нас настроєні всі музичні інструменти. Це уртекст, ми так назвали різні плати і мікросхеми, які ми інтерпретуємо як музичні. От ми по цій платі ми грали, наприклад, хор чорнобильдорфський, це квартет, ми робимо таку музичну розшифровку кожної плати і інтерпретуємо це як музику. Це костюм чорнобильдорфської людини, тут є елементи уртексту, це ж ці плати, які використовуються як прикрасу, і такий піано-сайкл ми називаємо головний убор з клавіш піаніно. Алгоритмічне піаніно австрійського винахідника Вінфріда Річча, яке він надав нам для цієї постановки, теж інструмент-робот, який приймає участь у виставі. Постапокаліптична ударна установка художника Євгена Баля, який він зробив для Андрія Надольського, нашого ударника.
В перформансі використовується матеріал, який є в музеї, ну, безпосередньо всі ці елементи, і інструменти, і ноти, і все інше. А в віртуальній опері зібраний і музей, і всі відео, які ми там знімали протягом наших експедицій. Таку, скажімо, першу уже експедицію зробили якраз в Чорнобильську зону. Це перший твір, де нам хотілося спробувати творити все самим. Ілля виступає в цьому аспекті як драматург. У нас такий дуже еклектичний твір і дуже багатогранний.
Ми запросили дуже різний каст, і вокалістів, і танцюристів, і інструменталістів. Наша задача – зробити гібридного перформера, людина, яка може все, і у нас міняються і оркестранти виходять, танцюють, і танцюристи грають на музичних інструментах. Оце такий челендж дуже специфічний. З Австрії ми планували більше залучити, але через карантин ми залучили тільки одну актрису, але це легендарна жінка Ан Беннет. Вона починала свою кар'єру з роботою з Інгмаром Бергманом. Взагалі вона така зірка німецькомовного театру і кіно. І в цьому проєкті вона приймає участь, на жаль, як відеоаватар. Вона записала свою сцену у Відні.
We are waiting for the chance that the Ukraine team can come to Austria. But of course, as I'm a producer and as I have also international contacts, and as I am helping as a dramaturg to bring this production on the way, that's a kind of the things that we are giving at the moment. When it comes back to normal and people are able to work together and rehearse together in Austria and Ukraine, then there is another version next year from this piece. And maybe there's still another version in 22.